Останнім часом ми не встигаємо. Не встигаємо відповісти на коментарі під нашими відео, не встигаємо відповідати в телеграм-чаті на коментарі, не встигаємо відповідати на коментарі під постами до нашого Фейсбуку. Разом з тим, це трапилось через те, що ми бачимо, що ситуація в країні трошки нагнітається, виникають питання до ТЦК, дуже багато питань. Ми всі дивимося нові відео з Одеси там, чи з Західної України, а зараз вже із Києва. Щоб цього не було, щоб не було цього страху, щоб ви могли реалізувати правильно свої права, а оскільки в випадку, якщо ви, наприклад, маєте право на ту ж саму відстрочку, ну, чисто законом передбачено те, що ви не повинні боятися цього, не повинні боятися, що ви підете в ТЦК для реалізації цього права, а у вас там трапляться якісь негаразди. Для того, щоб цього не було, для того, щоб було мінімум страхів, мінімум ризиків тощо, ми хочемо за допомогою вас, за допомогою вашого фідбеку мінімізувати ці ризики. Яким чином? Ми викладемо на Google Диск відповідні заяви, які вже перевірені, нами перевірені, нашими клієнтами, по яких люди вже отримували відстрочку від мобілізації. Разом з тим, враховуючи те, що немає певного переліку документів, і кожен ТЦК вимагає якісь свої переліки документів, ми просимо вас, щоб якщо у вас є перевірені такі ж самі заяви, по яким ви вже отримували відстрочку, тощо, щоб ви їх скидували до нас через пошту, яка буде розміщена під даним відео. А ми їх, в свою чергу, теж викладемо на цей Google Диск, щоб їми цими заявами могли користуватися інші наші глядачі. Абсолютно безкоштовно. Допоможемо один одному. Разом з тим, ми вже говорили про те, що 5 січня набув законної сили новий порядок організації ведення військового обліку, який в першу чергу не дозволив безпечно подавати через ту ж саму пошту чи через адвокатів ваші документи. І тому, відповідно, ці документи ви будете подавати особисто, якщо ви захочете реалізувати це право на відстрочку. Щоб знов-таки ви не боялися тощо, будь ласка, читайте пости, які ми будемо викладати, тематичні пости, які ми будемо викладати в Фейсбуці, тому що коментуйте їх у випадку, якщо щось не так трапляється, чи навпаки, якщо все добре і ви отримали цю відстрочку, щоб інші теж могли скористатися вашими порадами або щось порадити вам у випадку проблем. Тим самим ми разом в певній коаліції будемо вирішувати ці проблеми і не допускати їх. Надіюся, ми отримаємо від вас фідбек і допоможемо один одному. Дякую.